«Бідолашні створіння» – це не просто фільм під попкорн, який ти подивився та забув. Це ніби новий досвід, який ти переживаєш разом з головною героїнею. І це єдиний фільм за все моє життя, який я подивилася двічі в кінотеатрі, тому що одного разу мені просто не вистачило. Перший раз я більше слідкувала за сюжетом, а другий я просто насолоджувалась візуальною наповненістю, костюмами і сенсами, які несли візуальні образи. І про це ми так само поговоримо. А головна героїня Белла Бакстер, молода жінка, яка живе в домі лікаря. І з перших кадрів ми розуміємо, що з нею щось не те. Вона виглядає розумово хворою, вона не може нормально ходити, вона не вміє нормально говорити. Навколо неї ходять різні гуси, собаки і інші дивні експерименти лікаря, в домі якого вона живе. Сама Белла одягнута як дитина, але в її одязі постійно не вистачає якогось елементу. Зазвичай не вистачає або спідниці, або взуття, або ще чогось. І дизайнерка костюмів Холлі Водінгтон казала, що цим вона хотіла підкреслити дитячість героїні, бо маленькі діти часто знімають з себе якусь частину одягу, і навіть найгарніші образи не тримаються купи, бо діти активніші та ще не розуміють, чому треба тримати купи весь комплект одягу. І одяг у фільмі – це окреме мистецтво, і про нього ми поговоримо пізніше. І як ви вже зрозуміли, Белла не просто поводить себе як дитина, вона відчуває себе дитиною, вона і є по факту дитина в тілі дорослої людини. В основі «Бідолашних створінь» лежить одноіменний роман переосмислення Франкенштейна, написаний шотландським письменником Аласдером Греєм. Белла незвичайна жінка, вона одночасно є власною матір'ю, власною дитиною і нічого з цього. У минулому вагітна жінка стрибнула з моста, намагаючись закінчити життя самогубством. І Годвін воскресив її, однак, дотримуючись філософії, він не вправі повертати до життя жінку, яка свідомо тікала з цього світу. Однак майже сформований плід дитини в її утробі ще міг отримати шанс на друге життя. І таким чином лікар пересадив мозок дитини у тіло дорослої жінки. Вона ніби немовля, яке тільки-тільки починає розуміти цей світ. Вона не може нормально ходити, вона не може нормально взаємодіяти. Візуальне наповнення – це теж ніби як частина бачення самої Белли. Кадри можуть бути або дуже широкими, або навпаки занадто сильно звужуватися. Все навколо не виглядає так, як має виглядати. Кольори занадто насичені, образи фантасмагоричні.
Міста не виглядають як реальні, вони виглядають ніби казкові міста, які намалювала уява дитини. Белла занадто швидко розвивається, вона починає говорити, вона починає розуміти себе, вона хоче виходити з будинку, вона хоче бачити інших людей. І з часом вона розуміє, що її просто тримають в її будинку, і вона не може пізнавати світ так, як вона хоче. І Белла, як підліток, починає бунтувати проти тої системи, яка є. Також вона бунтує проти того, що дорослі – це її батько, <laughs> можна сказати, і його студент, що вони ніби як вирішили за неї її долю, що вона ніби як має вийти заміж за хорошого, перспективного хлопця, має жити у цьому будинку, потім має з ними подорожувати світом, і таким чином вона ніби не має власної особистості, ніби не має власної думки, тому що вона ніби як дитина, яка зовсім не розуміє світ. І вона, як підліток, хоче робити власний вибір у своєму житті. І тому вона втікає з чоловіком з поганою репутацією, який спочатку просто користується її наївністю. І саме ці стосунки ніби як символізують очікування суспільства від жінки, що вона з одного боку має бути, звісно, дуже гарною, з іншого боку, вона має бути трохи тупенькою і наївною, щоб дорослий чоловік показував їй світ. Звісно, така жінка має бути сексуальною, тому вони дуже часто займаються сексом, і це йому теж подобається. Також йому подобається те, що ця жінка не прив'язується до нього, тому що він їй розповідає про те, що в мене не треба закохуватися, тому що я тебе кину, і вона така: окей. <laughs> Але також така жінка-дитина, вона на публіці має бути дорослою, вона має бути стриманою. І коли вона відверто каже, що розмова нудна, що їй не подобається бути в цій компанії, вона випльовує несмачну їжу, і він починає її вчити, як правильно поводитися себе за столом, кричить на неї за її нестриманість характеру, за її волелюбність, за те, що вона не хоче сидіти у стінах готелю, а хоче сама досліджувати цей світ. І потім доволі цікаво, як його ж слова повертаються проти нього, тому що він казав, що вони мають бути вільними в парі, вони мають бути досліджувати там світ окремо один від одного, що вони вільні люди. І потім, коли Белла так і робить, він починає гніватися, ревнувати, тому що він просто втрачає контроль над цією жінкою. І намагаючись цей контроль повернути, він просто кладе її в коробку і переносить на корабель, думаючи про те, що вони на кораблі і там він зможе її краще контролювати, що вони будуть весь день їсти, говорити, займатися сексом. Але Белла дуже швидко розвивається, і вона переростає цього коханця, їй перестає бути цікавим лише секс, їжа і пусті розмови. Вона шукає якогось глибшого сенсу свого існування, вона шукає глибшого сенсу життя.
І тут вона зустрічає нових супутників, які обидва ніби як показують Беллі свою філософію, і вона, не засуджуючи нікого, що так само є частиною її особистості і частиною її ніби такої дитячості, коли діти, вони не засуджують інших людей до тих пір, поки вони саме не дорослішають і не розуміють, в якому соціальному оточенні вони ростуть. А Белла, в свою чергу, вона не засуджує нікого, вона просто намагається зрозуміти філософію кожної людини. В цілому чоловіки, які зустрічаються на шляху Белли, це дуже такі концентровані типажі. Холодний батько, хороший хлопець, мудак, який намагається самоствердитися за рахунок іншої людини, цинік, який просто зневірився у всьому, тиран і аб'юзер, який вдається до фізичного насилля. Всі ці типажі, вони занадто гротескні, занадто концентровані, але в цілому, незважаючи на це, такі типажі дійсно існують у реальному житті. Такі типажі зустрічаються багатьом жінкам. Кожна нова локація в фільмі – це ніби як нова віха розвитку персонажу. Спочатку йде батьківський дім, де вона ніби як дитина, яка пізнає світ. Потім цього батьківського дому їй стає мало, і вона йде з дому для того, щоб пізнати свою сексуальність. І перетворюється на жінку, якій цікаво кохатися, гарно вдягатися і гарно їсти. Але потім вона й переростає цей етап. Вона йде далі і цікавиться іншими сторонами життя, вона цікавиться іншою філософією, вона читає книжки про філософію, вона намагається збагнути інші погляди людей. І цікаво те, як з ідеальної патріархальної жінки вона перетворюється на оцей кошмар патріархату, де вона не просто не зважає на норми суспільства і думку її там партнера або інших чоловіків, а вона просто робить кроки на шляху до самопізнання і на шляху до пізнання цього світу. І коли Белла майже на вершині світу, вона народилася в сім'ї багатого лікаря, вона ніколи не знала справжніх страждань, вона знала лише насолоду, вона подорожувала з багатим чоловіком, на її оточували розкоші, її оточувала хороша їжа. І потім, коли вона стикається з голодом, коли вона стикається з цим класовим розривом, для неї це просто стає величезним шоком. Вона розуміє, що за тим світом, в якому вона жила, є ще інший світ, наповнений болем, цинізмом, світ, наповнений стражданнями, світ, в якому люди не думають, що там кому вдягти, а де люди просто не мають їжі, не мають води, не мають грошей. І Белла відчуває настільки великий біль і настільки велику провину, що вона просто намагається віддати єдине, що в неї є. І на той момент єдине, що в неї є, це гроші її партнера, який на неї дуже сильно кричить, він не розуміє, чому вона так вчинила, а вона, в свою чергу, не розуміє, як можна вчинити інакше.
І тоді вона просто розуміє, що хоче дати щось цьому світу, але вона не має нічого. І після цих розкошей, після світлої сторони життя, вона опускається все нижче і нижче. Коли вона працює в борделі, вона починає розуміти інші, темніші сторони життя. І пізніше, коли вона повертається до батьківського дому і намагається зрозуміти ще один аспект свого життя, вона намагається зрозуміти, хто та людина, хто та жінка, яка була її ніби матір'ю, хто та жінка, тілом якої вона користується. І вона їде у маєток зі своїм чоловіком для того, щоб зрозуміти, яке життя в неї було до цього, ким вона була. І потім, коли вона розуміє, наскільки нещасливою був цей шлюб, наскільки нещасливий цей дім. У фільмі також досить гумору, але це доволі специфічний, дуже цинічний, іноді чорний гумор, до якого треба просто звикнути. У фіналі Белла знаходить абсолютну свободу, соціальну, любовну, моральну, інтелектуальну, щоб розпоряджатися нею на власний розсуд. Тепер вона не жертва хірургу, вона сама хірург. Мені хотілося забрати собі весь її гардероб, тому що мені настільки подобались її образи, поєднання кольорів, настільки подобалось, як її вдягали і як її образи підходили до її характеру, що я винесла настільки багато натхнення саме з візуальної частини цього фільму. Дизайнерка Холі Водінгтон поєднала вікторіанську епоху з яскравими кольорами та довжинами сучасності. Саме таку гармонію ми можемо бачити, коли серед скромних жінок Лісабону у довгих сукнях Белла Бакстер прогулюється у неймовірної краси та легкості блузі та міні-спідниці. Коли ми вперше зустрічаємось з героїнею, Белла ніби немовля, яке додатково інфантилізують через одяг. Вона більше одягнена зверху, на ній буде об'ємна блузка, але тільки з трусами і босоніж. Мені хотілося справді дитячих тканин, стьобаного одягу, воланів, речей, які виглядають трохи схожими на пелюшки. Є також чимало посилань на жіночі статеві органи в костюмах Белли цього періоду. Є блузка, яку ми назвали вагінальною. Усі вони мають ці отвори, косу лінію посередині, а потім багато складок. Але потім Белла відкриває для себе секс, і все змінюється. Її гардероб стає сексуальнішим, в ньому з'являється більше кольорів, в ньому з'являються інші форми. Коли вона приєдналась до свого коханця Дункана, вона нарешті отримає свободу експериментувати з власними образами, тому що до цього її вдягала губернантка. А тепер вона ніби заново вчиться вдягатися у образи дорослих жінок. Вона поєднує прозорі спідниці з укороченими шовковими піджаками та яскраво жовті плащі з блузами тілесного кольору.
Відтоді, відповідно до того, як вона еволюціонує від захоплення філософією та влаштування на роботу в паризький бордель до бажання стати лікарем, так само розвиваються її незвичайні ансамблі. Коли Белла вирушає у подорож і починає вперше одягатися сама, її гардероб стає ще дивнішим, ніж був до цього. У Лісабоні ми бачимо її просто у спідній білизні, ніби вона просто забула вдягнути спідницю, так як вона вперше вдягалася сама. Складно не помітити, що дизайнерка черпала натхнення у вікторіанській моді. Але образ виглядає сучасними за рахунок силуетів, тканин, нових фактур. Ефект дивовижний і збентежливий. Костюми одночасно підкреслюють потойбічність Белли та показують, що ця героїня набагато випередила свій час. Дизайнерка каже, що її улюблений костюм у всьому фільмі – це дивний аксесуар у вигляді хвоста, який Белла носить ще дитиною. Це наче витвір мистецтва і дійсно схоже на хвіст русалки. Він ніби зроблений з шовку та потеру. На створення цього хвоста мене частково надихнула куртка-пуховик Монклер. Я побачила такий аксесуар в історичній книзі і подумала, це схоже на Монклер. Хоч як дивно, це також справді відповідає тому періоду. У цьому фільмі є сучасні костюми, але все походить з історичного джерела. Наприклад, усі її ліфи засновані на вікторіанських зразках. Сцени у публічному домі. Можливо, якщо ви пам'ятаєте, ви помітили, що там немає стандартних публічних кольорів, тобто чорного та червоного. Дизайнерка про це каже. Для сцен у публічному домі в Парижі я справді хотіла попрацювати з палітрою, яка зовсім не асоціювалась з борделем. Я уникала чорного та червоного і не хотіла чорної нижньої білизни. Натомість вибирала більше речей натурального кольору. Жодна з жінок у стрічці також не носить корсетів. Це було б занадто очевидно для нашого фільму. У Белли також є накидка, схожа на дощовик. Коли дівчина вперше приїжджає до Парижу, вона вдягає цю латексну річ кольору скибочки сиру. Також дизайнерка сказала, що цей колір та фактура тканини нагадує презерватив. Вона вдягає цей плащ під час свого першого статевого акту в борделі. І дизайнерка сказала, що вона хотіла, щоб цей плащ нагадував гігантський презерватив. Також під час перебування у борделі Белла продовжує вивчати філософію, і вона починає відвідувати соціалістичні збори. І в цей час вона вдягнута у темне пальто та черевики. Це суттєвий відхід від пишності і від кольорової гами, які зазвичай носить Белла. У цьому образі вона ніби стає серйознішою, дорослішою. Це ніби підказує нам, що хоч вона працює у борделі, але це все одно нова віха її життя, де вона вже набагато краще розуміє, ким вона хоче бути. У неї та її подруги Туанет є такі великі куртки з пишними рукавами, які були дуже популярні у Франції того часу.
Цей виріб створений на основі оригінальної куртки. Це фактично копія, але з меншою кількістю деталей. Спочатку ми бачимо її в кадрі в такому вигляді, коли вона сідає, тож ти думаєш: о, тепер вона зливається з усіма цими чоловіками в костюмах. Потім вона встає, і ти бачиш її ноги, і розумієш: ні, вона все ще та сама Белла. Базове правило бідолашних створінь – надзвичайна, інколи просто демонстративна естетизація, причому навіть найпотворніше тут естетизовано до краю. Бідолашні створіння – це щось зовсім нове у кіномистецтві, і воно не просто дає насолоду під час перегляду, ви ніби залишаєте собі щось прекрасне на потім. На цьому моменті я хочу нагадати, що у мене є Інстаграм, і я буду дуже рада, якщо ви на нього підпишетесь. Напишіть у коментарях, чи дивилися ви бідолашні створіння, і якщо дивилися, чи сподобалось це вам, чи не сподобалось, які взагалі ваші враження. А так, дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.